Слухайте уважно, я довго пояснювати не буду. Здохнете — проблеми ваші, але і мої тим більш. Бо чим менше у нас буде людей, тим більше шанс програти. Думаю, ви прекрасно чули мій план і знаєте, хто де стоїть, хто як лежить, хто як стріляє. Вам все ясно? От і добре.
Лови маслину!
Мале неакуратне гівно, просив їх. Нормальних мені прислать. Дайте мені чортов кулемет! Ця пукалка нічого не може. Дай сюди, воно тобі все рівно більш не треба.